Бреннан Меннінг. Хто такі обірванці та для кого була написана книга «Євангеліє обірванця»? Євангеліє обірванця було задумане і написане для конкретної читацької аудиторії. Ця книжка не для супердуховних. Вона не для м'язистих християн, які зробили своїм героєм ковбоїв з вестернів, а не Ісуса. Вона не для вчених, які ув'язнили Ісуса у зведеній зі слонової кістки вежі екзегези. Вона не для галасливих, завжди позитивно налаштованих людей, які втягують християнство у відверте апелювання до емоцій. Вона не для містиків у каптурах, яким у релігії бракує магії. Вона не для алілуя християн, які живуть лише на вершині гори і ніколи не бували в долині спустошення. Вона не для тих, хто ніколи не боїться і ніколи не плаче. Вона не для палких зилотів, які вихваляються разом із багатим юнаком з Євангелія. Всі ці заповіді я зберіг змалку. Вона не для самовдоволених людей, які закидають собі на плечі торбу з відзнаками, дипломами та добрими ділами і щиро вірять, що мають у житті все. Вона не для законників, які радше підпорядкують свої душі правилам, аніж наважаться жити у злуці з Ісусом. Якщо хтось таки дочитав аж сюди, то нехай знає. Євангеліє обірванця було написано для пошарпаних, розбитих і знесилених. Ця книжка для сильно обтяжених, які досі перекладають важку валізу з руки в руку. Вона для тремтливих і малодушних, які знають, що не все у них чудово, і надто горді, щоб прийняти дар дивовижної благодаті. Вона для непослідовних, непостійних учнів, які мало-помалу з'їжджають з глузду. Вона для вбогих, слабких, грішних людей зі спадковими вадами і обмеженими талантами. Вона для глиняних посудин, які ледь плентаються вперед на своїх глиняних ногах. Вона для зігнутих і побитих, які відчувають, що їхнє життя – це неабияке розчарування для Бога. Вона для розумних, які усвідомлюють, що вони учні, тупенькі, проте чесні, та ще й гультіпаки, і цього не приховують. Євангеліє обірванця – це книга, яку я написав для себе і всіх тих, хто знесилив і сповнився нехіттю, торуючи шлях. Замовити друковану книгу, завантажити в електронному вигляді, слухати аудіокнигу, читати відгуки на сторінці книги на сайті книги365.org.
Допоможіть нам благословити інших людей гарними книгами для їхнього духовного збудування, підтримки та розради. Поділіться цим уривком з вашими друзями у групах спілкування та соцмережах, щоби й вони могли прочитати чи прослухати його і врешті прочитати цю книгу. Для когось це може стати Божою відповіддю на багато молитов.